Любі друзі, пропоную вам зв'язати ось таку сумочку. Ця сумочка важить всього сто дев'яносто сім грам. Вона а, двокольорова, двостороння, візерунок з двох сторон виглядає однаково. Магнітні застібки. В'яжеться дуже просто. Ланцюжок. Ми в'яжемо два полотна. Прямокутник один, прямокутник другий. Так. В'яжемо, потім робимо обв'язку і одночасно в'яжемо оці бокові частини, з'єднуємо і все, сумочка готова. Легесенька, красивезна, дуже е, цікавий такий ажурний візерунок. Ви будете <laughs> одна єдина з такою сумочкою, тому можна і собі, можна і на подарунок. Дуже мені подобається ця модель. Ще раз нагадую, сто дев'яносто сім грамів, вона важить з ланцюжком, з кнопками, і дуже вона класна. У мене відео попереднє, подивіться на каналі, де я розказую саме про цей візерунок. Там ми в'яжемо ці частини. І там я кажу, як переходити, не обриваючи оцю рафію, це я в'яжу рафію, як переходити з кожного рядка, і ми беремо один моток рафії кожного кольору і в'яжемо отакі дві частини. Дуже проста, лаконічна і красивезна, елегантна модель до вашої уваги. Будь ласка, передивляйтесь відео. Якщо вам сподобається, напишіть свій коментар, поставте вподобайку. І бажаю вам гарного в'язання і натхнення на якусь красиву і елегантну роботу. Які розміри моєї сумочки? Давайте поміряємо. Довжина тридцять сантиметрів, ну, принаймні двадцять вісім точно, двадцять вісім двадцять дев'ять. Висота ну, десь вісімнадцять-дев'ятнадцять. Тобто ви сюди і великий гаманець покладете, і свої речі, все, що вам потрібно. Вона невеличка, але дуже-дуже вмістка. Ну і тут, ну, я думаю, пару сантиметрів. Ну, так воно і є, два сантиметри. Ось така модель. Звертаю вашу увагу, в'яжіть, будь ласка, в'яжеться легко, швидко. Для в'язання я використовувала кручену рафію. От в мене залишки. Я її перемотала в такі з пасми, в такі моточки. Використовувала гачок номер три цілих двадцять п'ять сотих. Але ви можете в'язати і трійкою, і три з половиною, якщо у вас немає такого номеру. Все дуже проста модель. Будь ласка, в'яжіть. І чекаю на ваші коментарі, чи сподобався вам цей варіант а, літнього клатчу. Так, друзі, в минулому відео я вам показала, як в'язати ось такий візерунок двосторонній. І це, як я таке ж, також казала, це для сумочки. Сумочка буде у вигляді клатча на ланцюжку. Це частина сумочки, бачите, ось. І я зв'язала першу частину. Давайте порахуємо, скільки стовпчиків, скільки рядків я зробила. Я зробила один, два, три. Давайте будемо рахувати по блакитних, так буде легше. Оцей підготовчий ряд і блакитних один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Тобто в мене дев'ять блакитних рядків. Я зверху просто закінчила ряд. І ось таким чином, бачите, стовпчик без накиду, стовпчик без накиду, напівстовпчик з накидом. Таким стовпчиком я знову приєдналася. Тобто я цим стовпчиком комбінувала стовпчики, я зробила отакий рівненький ряд на вершині. Друга частина сумочки в мене буде більшою, тому що мені треба, щоб сумочка, то я почала обв'язку, зараз покажу вам для чого. Мені треба буде отак зробити, і щоб наша сумочка таким чином закривалася. Ось. Тут будуть е, дві кнопки, я думаю, такі застібки. Так, от я в'яжу другу частину. Друга частина також рахуємо підготовчий ряд. Тут в мене один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. І я саме хочу закінчити цим е, таким візерунком з вириків, тому що А, мені здається, що коли він буде закриватися, то він буде красиво, я так зроблю, щоб він веєрок на веєрок попадав. То таким чином, щоб, мені здається, так буде красиво на сумочці. Ось так. От. І тепер я роблю обв'язку. Як я роблю обв'язку? Я просто обв'язую кожний а, оцей стовпчик, бачите, просто а, кожний, кожну петельку я обв'язую стовпчиком а, без накиду. Ось таким чином. Тут дуже просто йду так по петелька в петельку, на куточку я зробила от в цю а, дві петельки. Ну, два стовпчика без накиду. І так я просто обв'язую цей а, по трьох сторонах. А тут я вам покажу трошки згодом. А, ось я хочу обв'язати просто стовпчиком без е, тамбурний шов його називають, або стовпчик без е, з'єднувальний стовпчик. Тут по краю, щоб трошки зміцнити оцей краєчок. Так? Тобто в'яжемо дві такі частини і обв'язуємо їх отак по периметру стовпчиками без накиду. Ну, я зробила світленький, бо в мене блакитний вже закінчився. А ви можете обрати будь-який колір, який вам до вподоби. Так, хочу показати вам, як саме я роблю обв'язку. От дивіться, тут в кожний стовпчик, тобто в кожну петельку. Отут на закуточку, в оцей от останній, бачите, оцей останній стовпчик, де в мене був, я пров'яжу два і от в цей один. Тут в мене був хвістик, я зараз його буду в'язувати саме в в'язання, щоб він сховався. Таким чином одразу буду його а, ховати. Отут в мене стовпчик, я його двома а, стовпчиками з накидом прив'язую. Потім сюди між стовпчиками один, потім сюди, отак, тут треба занурити гачок ретельно. Ще один стовпчик. Тепер тут в мене ось так. Отут, бачите, тут ви можете подивитися і обрати самі. От в цьому місці я все ж таки сюди всерединку пров'язала, але тут дуже міцно і не дуже входить. Тому я ось так о, пров'яжу.
О. От сюди ще один стовпчик проситься. Ось так. І отак от обережно, не поспішаючи, пров'язуємо, ховаємо всі хвістики, пров'язуємо всі петельки, щоб зробити отакий краєчок. От, з цього боку він в мене вже є. Ось такий краєчок. От, обв'язуємо по периметру всю нашу частину. Оця частина, де в мене буде е, з лицьовим е, з клапаном, тут я її пров'язую тільки е, по трьох сторонах. Тут я вже закриваю, відрізаю петельку і ховаю, а тут буде тамбурний шов. А оцю частину, яка в мене буде е, саме на такій передній, передній стороною, так зверху буде клапан, цю я з всіх чотирьох сторін. От в мене одна вже готова, і зараз ще три сторони будуть обв'язані також стовпчиками без накида. Так, повертаюсь до цієї, відрізаю, витягую, і зараз оцей хвістик я буду ховати тут з виворотнього боку. Все, зараз я його сховаю, і ми з вами приступимо до... Тут, до речі, можна взяти гачок трошки менший. От. Щоб так от сховати тут вдовж, або іголочкою сховати оцей хвістик отут вдовж в'язання. І е, зараз займемось оцим швом. І так, в мене оця сторона буде лицьовою, і тамбурний оцей шов я буду проводити саме з лицьового боку. А, тому прикріплюємо ниточку з виворотнього боку. Так, прикріпили, потім ми її сховаємо в в'язання. І тут починаємо от з цього От бачите, в мене тут петелька повітряна. От дві я піддіваю і через неї провожу петельку. Потім знову оці дві петлі, які в мене тут рафія, вона така жорстка, ну треба її трошки підтягнути гачком. І ось таким чином, не стягуючи, наприклад, візьміть собі за правило гачок повертати перед собою, так от, перед в'язанням. Щоб він отак, витягуючи петлю, щоб він лягав на розмір вашої петельки. Ось так. Тоді у вас буде красивий краєчок. Під дві петельки. Ось. Знову під дві петельки. Ось. І отут, де у нас між веєрочками петелька, так само і сюди. І ось таким чином всю передню частину я буду, він і зміцнює оцей край, і такий прямо, ну, дає лицьовий вигляд. І ось таким чином пров'язуєте під дві дужки і витягуючи цю петельку, повертаючи гачок від себе. Це важливо. Цим повертанням ви, ви витягуєте петельку на потрібну вам довжину. Так, оп. І так далі обв'язуєте оцей весь а, лицьовий краєчок, це буде а, клапан нашої сумочки. Так, от я обв'язала дві частини. Дивіться, ось ця, о, по периметру. Так, і ця. Оце буде лицьова, лицьова сторона. От я її обв'язала. І можна було б на цьому етапі зупинитися і зробити такий найпростіший клатч. Просто отак от зшити. Ось так, з трьох сторін. Але ні, ми будемо робити тут трошки стіночку. Так, щоб воно було, щоб він був об'ємний. А як це ми будемо робити? Ми будемо на обох деталях це робити, але зробимо спочатку на меншої, тому що ми будемо тут рахувати кількість і саме таку кількість пров'язувати тут в довжину, розумієте? Ну, щоб вони потім зшивалися, а, ідеально співпадали по... Ми ж тут, коли з вами обв'язували, ми, можли, можливо, не зробили їх однаковими, тобто по кількості. Тому будемо е, розраховувати по цій меншій частині. І так, що ми робимо? От тут у нас з вами залишився а, оцей, ця петелька. Так. От ми закінчили. Я зараз навіть ось так її сюди На куточок зав'яжу, трошки підтягну. І ми з цього боку це приберу, починаємо, краще так, під обидві. О. І з цього боку ми починаємо робити те, що я задумала. Так, що я задумала? Повертаємо на цей бік і робимо ось так. Ось такий стовпчик наскрізь, бачите? Ось так. Тобто я ще раз давайте покажу. Я, от в мене петелька. Я під оцю, оцей стовпчик занурюю гачок, витягую і тепер витягую сюди. Ось. І тепер тут я роблю ще дві повітряні петлі. О. Тобто я зробила начебто стовпчик з накидом. Тепер роблю накид. І тепер наступна петелька. І таким чином я знову в неї роблю отакий вертикальний стовпчик з накидом. От. І вони будуть у мене формувати стіночку. Знову. От, бачите? І отака стіночка буде, і вона буде одразу під кутом, тому що оцей спосіб прив'язування, він одразу її перпендикулярно ставить до в'язання. Зараз не дуже зрозуміло, коли ви пров'яжете. І отаким рядком ми в'яжемо по колу. Ну, не по колу, а по нашим трьом сторонам. Давайте ще покажу. Тобто ми беремо накид, так. І ось так, сюди. Отак. Це не дуже просто, але якщо ви щільно в'язали, можете взяти трошки менший гачок. А я от своїм, як я в'язала три двадцять п'ять, я так всю сумку їм і в'яжу. Отак обережненько. Рафія міцна, але гачок <laughs> можна зламати, тому обережно. І от таким чином пров'язуємо ретельно кожну петельку. Так, ось така передня частина вже готова, як передня, ну бокова. Ось так я її в'яжу, в'яжу, в'яжу. Бачите, вона отакий має куточок. І тепер... І так, по трьох сторонах, оце перша наша частина, я, я собі маркерами помітила, де в мене куточки. Так, так, трошки її підтягуйте, бо вона має таку властивість е, стягувати всередину. І ось цей, отак в мене буде закриватися. Ось, бачите, тут я робила, ця моя частина лицьова. І ось так Ось тут я помітила, де мені треба на бокові розміри. І ось таким чином також трошки їх розтягую. Можна, до речі, оцю, якщо це рафія у вас не кручена, якась інша, то її можна розпарити. Кручену її просто можна розправити, розтягнути. Розпарювати її не дуже <laughs> вийде просто. Можете спробувати, але вона не париться. Вона, якщо її попрасувати, то вона не дуже змінює форму. А коли її ви будете прати, після прання вона стає м'якчіше. І тоді можна щось з нею таке формувати, якщо, ну, у вас, якщо у вас така мета. І так, дивіться, зв'язали такі бортики, а тепер будемо її зшивати. Ну, зшивати будемо її з виворотнього боку. Так, а потім вже будемо її вивертати на лицьову. Тобто, отаким чином приставляємо їх один до одного і будемо зшивати. Взагалі, зшивати можна і взяти просто тут, витягнути ниточку і взяти голку і зшивати голкою. А я люблю зшивати саме гачком, тому що завдяки зшиванню гачком у нас більш таке міцне зшивання виходить. Так? Отут ми з вами робимо, отут у нас один, два, три, от сюди, під оцю я намагаюсь підтягнути дві отак петельки, сюди я протягую свій, свою рафію. Скажу, деякі, працюючи з крученою рафією, потім з нею не хочуть працювати. Так, переверніть своє в'язання, подивіться, що у вас рівно зшиваються дві половинки. Ну, це важливо, бо це буде видна частина. Маркер приберу, щоб він вам не заважав. От. Коли з'єднуєте, подивіться, щоб воно було рівнесенько. Так, і тепер просто тамбурний шов за ті петельки, які у вас ближче одна до одної. Ось одна, ось друга. Беремо, підтягуємо. Тут треба не дуже стягувати, пам'ятаєте, що тамбурний шов, він сам по собі міцний. І ми отак от е, гачок від себе відставляємо. Тому що тут, що тут стягнути, потім треба буде розтягувати оці бокові частини. Якщо ви будете зшивати голкою, ну тоді подивитесь, одразу будете зшивати, одразу контролювати, як у вас натяжіння. От. Отак, бачите, оця, оцей дві дужечки на стовпчику, ми беремо одну дальню, а з цього боку одну передню. Отак. Щоб воно зшивалося міцно. Так, от перегортаєте і дивіться, от ми її так, отакий буде в мене е, вид е, збоку, боковий. Отак. От, якщо вона буде повна, якщо вона буде е, така не дуже наповнена, вона буде таким чином виглядати. І отак от ми зшиваємо її всю е, вздовж трьох сторін і залишаємось отут. Тут же закриємо, сховаємо кінчики, і сумка буде практично готова. Так, продовжуємо зшивати. Перевіряйте, до речі, коли ви зшиваєте, щоб у вас куточок, я бачила, помітилася маркером, щоб у вас куточок приходився на куточок. Це важливо. Тому що тут ви могли по-іншому набирати кількість стовпчиків. Тому враховуйте, щоб у вас бічні сторінки були однакові. От я з виворотнього боку обв'язала все по трьох сторонах. От мені залишився останній стовпчик. Хочу показати вам, як я його е, з'єдную. Ось. Отут я в останньому стовпчику беру під дві дужки. І так само ось тут також під, під дві, ну, щоб воно було ретельно. О. То тепер я тут же можу відрізати, закривати, ховати кінчики і вивертати на а, лицьовий бік. Ну, дивіться, яка краса. Зшила я, ну, пров'язала, вивернула на лицьовий бік. Дивіться, яка а, завдяки цьому методу, чому саме я його вам пропоную, він гарно тримає а, оцю форму. Дивіться, тут внизу взагалі, вон так, бачите, тримає форму. Якщо ви її навантажите, щось сюди покладете таке об'ємне, воно витягнеться, але все одно завдяки тому, що тут отак пров'язано, воно тримає форму. Ось така прямокутна форма цього клатча. Виворотній бік. Залишилося тепер, що зробити? Якщо вам треба поставити підкладку, зараз сюди я пришиваю кільця з ланцюжком і пришиваю дві кнопки, які будуть в мене десь ось тут, так, щоб вони а, тримали клапан. От. І такий легесенький, ажурний, дуже такий милий, такий гарно тримаючий форму клатч у вас практично готов.
От збоку я пришила кільця, на які е, ланцюжок. Пришила, от дивіться, на ці частинки, щоб не було помітно, магнітні застібки. Так, ось так закриваємо одну, другу. І все, сумочка готова. Вона порожня, от дивіться, бокова частина. Отут її можна наповнювати, і вона буде ширше. Це денце. Ось так вона виглядає, коли вона порожня. Зворотня сторона. Ну і все. І можна носити на плечі, вона дуже легенька. Дуже легенька. І я вас вітаю, у вас красивезна сумочка. Можна тепер її носити на прогулянку.